Всім привіт! Зараз ми знаходимося в місті Одеса, а саме в Совіньйоні, на нашому ще одному об'єкті. Це сонячна станція потужністю двадцять чотири кіловати, про яку я зараз вам детально розкажу. Відбулося це так, що до нас звернувся клієнт Олександр і поставив перед нами такі завдання. Необхідно було, по-перше, і саме основне, це забезпечити повну автономність будинку навіть у разі довготривалих вимкнень світла. І з урахуванням того, що тут є достатньо багато споживачів, обладнання, і навіть потрібно було заряджати електрокар клієнта. А також, так як сонячна станція це буде, то необхідно було забезпечити, щоб вона економила на електроенергії, це вже якби супутній такий бонус. Потрібно було зробити так, щоб станція компенсувала пікові навантаження на електромережу. Про це я вам трохи детальніше згодом розкажу, що це означає. І е, у клієнта вже був е, наявний був генератор, і потрібно було зробити так, щоб ця сонячна станція разом працювала з генератором. Тобто, тобто щоб генератор автоматично включався, коли це потрібно, і працював зі станцією. Взявши до уваги ці всі завдання, ми розробили проект станції і прийшли до такого рішення. Е, в результаті ми встановили три інвертори Victron загальною потужністю двадцять чотири кіловати, об'єднали їх відповідно в трьохфазну мережу. Victron – це таке обладнання, яке з модулями, для того, щоб воно працювало, для цього встановлюється окремий, окреме обладнання, тобто окремі контролери, які працюють з модулями. Тут же в цій системі ми відмовились від такого обладнання, від таких контролерів і додатково встановили мережевий інвертор австрійської компанії Fronius. І таким чином забезпечили роботу системи Victron з сонцем. Це нам дало велику потужність масиву модулів. Тобто нам вдалося встановити шістнадцять кіловат сонячних модулів на цю систему, і ми таким чином не зменшили якість системи, тому що це австрійський інвертор Fronius, і здешевили, тому що ми не використовували обладнання Victron, а саме контролери, які просто банально дорожчі. Тобто в нас вийшла система з трьома інверторами Victron, об'єднаними в трьохфазну систему, плюс інвертор австрійської компанії Fronius потужністю п'ятнадцять кіловат, до якого ми підключили вже шістнадцять і шість кіловат сонячних модулів. А також збудували систему збереження електроенергії на базі акумуляторів Pylontech, які мають, це літій-залізофосфатні акумулятори, які мають гарантію десять років. І ємність такої системи склала у нас двадцять дві кіловат години. Потрібно було, про яке я вам казав, також потрібно було забезпечити, щоб система покривала пікові навантаження на енергомережу.
Що це означає? Це означає, що якщо до будинку підведено у вас, там, як в цьому випадку, наприклад, двадцять кіловат потужності, і якщо ваш будинок в якийсь час там споживає, наприклад, двадцять чотири кіловати, то відповідно у вас просто спрацює автомат і вимкнеться все, весь будинок, тобто все живлення. Тут система працює так, що коли на об'єкті підвищується споживання до двадцяти чотирьох кіловат на годину, то інвертор сам ці чотири кіловати додає, і таким чином будинок продовжує працювати. Тобто система збільш-, система якби зглажує пікові навантаження. І чому саме було обрано обладнання, інверторне обладнання на базі інверторів компанії Victron? Це тому що тільки Victron може надавати таку функцію. Додатково, що можна сказати, цю станцію можна буде в майбутньому підключити по зеленому тарифу, тобто вона може не тільки забезпечувати автономію, вона може і продавати електроенергію, тобто відправляти в загальну мережу. Також вона зручна в використанні і дуже функціональна, тобто станція оснащена спеціальним дисплеєм, до якого ви можете підійти і подивитися, як вона працює, і там поклацати на налаштування, ну, повністю моніторити, управляти станцію. Також це можна робити з телефону. Тобто з телефону ви можете моніторити станцію і, мало того, ви, а що ще важливіше, ваш інсталятор може цю станцію адмініструвати в віддаленому режимі. Тобто, якщо у вас виникло бажання якось переналаштувати, а налаштувань в системі просто маса, то ви просто дзвоните своєму інсталятору, і він віддалено коригує налаштування вашої станції. Тобто, якщо це беремо нашу компанію, компанію «Генерація», ми це робимо безкоштовно. Нам не потрібно їхати, ми зайшли в систему, зайшли в налаштування, налаштували, як ви хочете, і, і все. І, тобто мінімум витрат, часу, палива, не потрібно нікуди виїжджати. А зараз загалом такого роду станції, тобто гібридні станції з акумуляторними системами, розглядаються споживачами як засіб для того, щоб забезпечити дім електроенергією у разі вимкнень загальної мережі. Але також немаловажно, що станція також дозволяє економити на електроенергії. Якщо у нас тарифи тільки недавно були гривня шістдесят вісім, то зараз вони збільшились в два рази, в гривня, дві гривні шістдесят чотири копійки. І, відповідно, таке подорожчання, воно не одне. І коли ви встановлюєте станцію, то ви її встановлюєте не на один рік. А срок служби станції може сягати там двадцяти років і більше. І, ну, зрозуміло, що якщо вам зараз не актуальна економія на тарифах на електроенергію, і ви бачите, що окупність такої станції, вона дійсно невисока, то це на сьогодні. Тобто зараз у нас відбулося підвищення в два рази, через там два-три роки ми всі розуміємо, що тариф не буде дві гривні шістдесят чотири копійки. Тобто, встановивши станцію, ви для себе просто закриваєте питання наявності електроенергії як такої. Ви можете заспокоїтись і розуміти, що у вас завжди буде електроенергія.
Ви е, просто на десятиріччя закриваєте питання підвищення тарифів, тобто ви можете теж не переживати, що там підвищаться тарифи і якось вам буде дорого платити і так далі. Ви просто один раз встановили і ви за це питання забули. Е, що слід відмітити, що, як я вже казав, на даному об'єкті є генератор, тобто генератор забезпечував е, живлення будинку безперебійною електроенергією. Але не дивлячись на це, клієнт прийшов до того, що він встановив сонячну станцію. Чому? А встановив тому, що перше, генератор потрібно заправляти, генератор потрібно обслуговувати, генератор він не є надійним, в нього є поломки, які залишають вас без електроенергії, він шумить, він димить, він не екологічний і так далі. А коли ви встановлюєте сонячну станцію, то ви повністю закриваєте це питання і ви не дивитесь абсолютно до цієї сонячної станції. Тобто, чи є у вас світло, чи його немає, ви цього не помічаєте. Тому що навіть коли світло, в принципі, воно є, все одно у вас будинок живиться від сонячної станції, і для цього не потрібно там нічого заводити, заправляти, обслуговувати і так далі. А і так зробимо висновок. Ми в результаті забезпечили цей будинок замовника повною автономією у разі навіть довготривалих вимкнень світла. А станція економить на електроенергії. Зараз будинок взагалі не споживає загальної мережі. Станція перекриває пікові навантаження. Коли вмикається дуже велике навантаження, яке не витримує система, станція перекриває це навантаження, тобто компенсує. Станцію можна віддалено управляти, можна дивитися, як вона працює віддалено. І в цілому, тобто замовник повністю для себе вирішив питання наявності електроенергії і тарифів на електроенергію. Наша компанія встановила вже понад двісті сонячних станцій в Одесі та Одеській області. Станції різної складності, від простих до складних станцій. Ми можемо виконати будь-яке ваше завдання. Тому долучайтесь до цього загального тренду. Якщо можна виробляти електроенергію самостійно, то чому б це не робити? Якщо ви давно розглядаєте такий варіант, чи вас зацікавило це відео і цей конкретний проект, то дзвоніть нам або переходьте одразу в офіс, і ми просто надамо вам консультацію. Вона ні до чого вас не зобов'язує, ви просто ближче познайомитесь з тим, як це працює і чи підходить це конкретно для ваших завдань.